П'ятниця, двадцять четверте жовтня, час новин на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Росіяни стратили усю її родину, а вона дивом вижила. Як у Дніпрі рятують жінку, яка з простреленим обличчям дванадцять годин йшла пішки під обстрілами замінованими територіями.
Я ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла. Закончився цей ужас. Ми всі вместе умерли.
Разом із неповнолітнім сином займалася підпалами. Навіщо палії знищили у Дніпрі п'ять чужих автівок? На годину назад. Чому, попри відсутність економічної вигоди та шкоду здоров'ю, ми й досі переводимо стрілки часомірів?
Частіше всього у людей похилого віку підвищується артеріальний тиск, знижується імунітет.
Станом на сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині та Синельниківщині від ранку лунає сигнал про загрозу з повітря. Ці райони окупанти тероризували і вночі, били безпілотниками, еф пі ві та артилерією по житлових будинках та інфраструктурі. Рятувальники загасили пожежі, які спалахнули після обстрілів. Минулося без поранених. Відбиваючи повітряну атаку, сили П П О збили вночі шість ворожих Б П Л А. І до ситуації в інших регіонах: зросла кількість поранених внаслідок російського обстрілу Херсона. Наразі їх вже двадцять п'ять. У пацієнтів переважно вибухові травми та контузії. Серед травмованих шістнадцятирічний хлопець. Наразі його життю нічого не загрожує.
В кімнату прилетів касетний снаряд. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить права, вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо.
Був доставлений підліток, який отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба, стан дитини середнього ступеня важкості, отримує необхідне лікування.
Попередньо ворог бив по місту С Р С З В. Загинуло двоє людей, серед них начальниця відділення Укрпошти, яка в момент атаки їхала на роботу маршруткою. Вороже залізяччя потрощило також багатоповерхівки, приватні будинки та громадський транспорт.
Града влупило, і один за одним летіло.
Також ворог поцілив сьогодні п'ятьма кабами по Харкову. Наразі відомо про щонайменше десятьох поранених. Потрощені багатоповерхівки, є руйнування також на цивільному підприємстві та автобазі. Там пошкоджені понад двадцять автівок. А на Донеччині російський дрон цілеспрямовано атакував фермерів. На кадрах видно, як безпілотник декілька разів імітує захід на удар та ганяє чоловіка полем. У підсумку обирає ціллю вантажівку із врожаєм. дванадцять годин йшла під обстрілами замінованими територіями, ще й з простріленим обличчям. У Дніпрі рятують жительку села Званівка, що на Донеччині. Її чоловіка, двох синів та сусідів у підвалі розстріляли росіяни. Жінку теж вважали вбитою, та Ольга опритомніла і з останніх сил змогла дійти до українських захисників. Вже вони передали її медикам. Як дивом вижила, поранена жінка розповіла нашій Катерині Нічик. Увага, далі чутливий контент.
Я ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла, закончився цей ужас, ми всі вместе умерли.
Так, п'ятдесятисемирічна Ольга згадує останню мить, яку провела разом зі своєю родиною. Каже, тоді, на початку жовтня, вони всі разом саме збиралися виїжджати, бо лишатися у рідному селі ставало дедалі небезпечніше.
Ми думали, ми контролюємо ситуацію, що ми завтра утром уйдемо. Ми готувались.
Утім, наступного ранку, згадує жінка, почалося справжнє пекло. Невелика Званівка опинилася просто на лінії вогню.
десять днів оце був ад, ужас який-то. Прильоти, безпілотники, тисяча їх просто, тисяча. І вони над твоїм домом літають, літають отак. І ти просто ждеш, що він зараз впаде, що, мабуть, на сьомий день старший син, він каже: мама, я це не видержу, я сойду з ума. Ну, від нервного напряження. Ми не їли нічого десять днів. Ну, як ти можеш їсти, якщо, ну, таке напряження?
Десять днів родина не могла кроку ступити із підвалу. Аж раптом двадцятого жовтня настала тиша. Не було ані вибухів, ані безпілотників над будинком. Тоді, каже Ольга, навіть не здогадувалися, їхнє село вже під окупацією росіян.
І у нас не було води, тому що у нас в колодязь ракета залетіла, іменно в колодязь. Не було у нас колодця, і ми до сусідів ходили. І тут раз в цей день, ну, тишина якась ідеальна. Шість часов було утра. І, і мал, стар, менший син, він такий, він контролював цей процес, щоб у нас їда була, щоб він такий переживав, щоб ми. І він: мама, може я збігаю до тьоті Нелі з баклажки води наберу? Ну, поки тихо, ми думаємо, це щось затишшя, а потім щось почнеться опять. І він побіг, типа ж води набрати.
Ну і все. Через п'ять минут ці зайшли.
Так Ольга із чоловіком Олександром та старшим сином опинилася у заручниках окупантів.
Вони ж це документи наші перевіряють. А я все время їм, там син в сусідньому підвалі побіг, в нього ж нема документів, а, а в нього ще, ну, борода така. Думаю, вони ж застрелять його. Бо він же ж, ну, як на солдата похож. Я все переживала. Кажу, в нього нема документа, він там, він там. А потім я поняла, що він в цей момент уже убитий був.
Тоді, зізнається Ольга, вони навіть і подумати не могли, що найбільший жах був попереду. Росіяни перевіряли документи, погрожували зброєю та залякували. І вже планували йти, аж раптом.
Це, це все за секунду произошло. Він то забіг, извините, приказ. Ми навіть нічого не поняли. І він так з ружья. Короче, і я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась.
Куля влучила Ользі в обличчя, утім поранення виявилося не смертельним. Отямившись, жінка вирішила вибиратися із підвалу. Тоді, каже, ще сподівалася, знайде молодшого сина живим.
Я ще взяла ножик, <laughs> ой боже, кинжал такий. Я курицю в своїй житті зарізати не могла. А то такий кинжал. І я хотіла, думаю, хоч одного я в живот йому дам, і хай мене застрелить. Я не боялась, що він мене застрелить. Я вийшла, орала там, як потерпівша, на все село. А потім я поняла, нема нікого.
Тоді, згадує, кинулася до сусідського підвалу, де і мав переховуватися її молодший син Володимир.
Спустилась, лежить сусідка моя, убита, в лицо їй вистрілили. Вона так лежала на дивані, убита. Рядом мій син теж лежав. І її син. Сказала: Вова, прости мене, що я не могла тебе спасти. Спасибо, що ти був у моїй житті. І він у мене був самий лучший син в мире.
Коли ж жінка усвідомила, що вижила лише вона, вирішила, треба негайно тікати. Згадує, близько восьмої вечора наважилася і просто пішла із рідного села у невідомість.
І я взагалі не знаю, як це, як це все я зробила. Я прийшла до того моста, до, в темноті, до якого я взагалі дороги не знала. І темнота була така, що, ну, не поймеш, де ліва, де права. Нема моста, а осталась там від плити, ну, рейка така тоненька, железна.
Сантиметрів десять. Ну, та я б ніколи днем не перейшла ту річку по той ріці. І ще я трошки була як контужена, ну мене носило. Я взагалі не знаю, як я перейшла.
дванадцять годин Ольга йшла замінованими полями та під щільними обстрілами. Дісталася до найближчого населеного пункту, а вже звідти її доправили до лікарні у Дніпрі.
Вона одержує препарати, які знижують трошки ці переживання, які є в цієї жіночки. Але вже працюють психологи, щоб дати можливість вийти цьому горю.
Нині жінці вже провели першу операцію. Утім, кажуть медики, постраждалу чекає ще щонайменше п'ять оперативних втручань.
Треба буде захищати та зшивати біля вушної слинної залозу. Треба буде виділити нервові закінчення та також, якщо вони ще залишилися, їх поєднати між собою.
Після розстрілу п'ятьох цивільних у Донецькій обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження. Саме свідчення Ольги стали ключовими у фіксації чергового злочину росіян.
Прокурори Донецької обласної прокуратури допитали потерпілу та зафіксували її свідчення чергового воєнного злочину проти цивільного населення. Наразі триває проведення невідкладних слідчих дій, спрямованих на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння злочину російських військовослужбовців.
З Ольгою ж нині почали працювати психологи, аби допомогти жінці прийняти та пережити усе, що з нею сталося.
Мужа убили, дітей, я должна тут об стінку битися, а я як тормоз. Я любила їх так ужасно. А, а я якось, ну, навіть щось плакати не можу. Ну, це я перший раз оце плачу, я і не плакала. Це нонсенс якийсь, я не плакала, це плач.
Катерина Нічик, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Не курсуватимуть через підвищену небезпеку. В Укрзалізниці повідомили про скасування електричок, що сполучають Чаплине та Демурине на Дніпропетровщині. У компанії зазначають, зміни тимчасові, їх запровадили лише на сьогодні. Водночас для пасажирів запустили альтернативні маршрути. Курсуватиме потяг Дніпро-Демурине та приміська електричка від станції Демурине до Синельникове один. Про подальші зміни в Укрзалізниці повідомлять додатково. І в Україні продовжуються обмеження електропостачання через масовані ракетно-дронові атаки по енергооб'єктах. Укренерго запровадило графіки знеструмлення до двадцять третьої години. Стабілізаційні відключення діють як для споживачів, так і для промисловості. Енергетики закликають людей знизити навантаження на мережі у пікові години та максимально заощаджувати.
Наркотики у поштоматі. Правоохоронці Дніпра викрили групу наркозбувачів, які відправляли психотропи поштою, ховаючи їх у мережевих перехідниках. Слідчі встановили, клієнтів шукали через телеграм-канали. Під час обшуків у ділків вилучили сліп-пакети з наркотиками, підготовленими до продажу, та інші речові докази. Обох фігурантів затримали, їм повідомили про підозри. Триває досудове розслідування. А вони на замовлення займалися пошкодженням чужого майна. У Дніпрі судитимуть матір та її п'ятнадцятирічного сина, які палили автівки. Зловмисники діяли за чіткою схемою, обирали транспорт, фіксували розташування, підпалювали та надсилали звіт замовнику для отримання грошей. З квітня по травень знищили п'ять автівок, фігурантам повідомили про підозру. Жінці також інкримінують втягнення неповнолітнього у злочинну діяльність. Прорив у медицині. У Дніпрі вперше провели аутотрансплантацію стовбурових клітин дорослому пацієнту. Що це за процедура, хто може розраховувати на таке лікування та як почуваються перші пацієнти? Дивіться.
Зараз ми з вами знаходимося в кімнаті для аферезу клітин. Зазвичай сеанс аферезу займає чотири, п'ять, шість годин. Іноді доводиться проводити два і три таких сеанси, якщо зібрана недостатня кількість клітин.
Пані Ганна, завідувачка гематологічного відділення, розказує про нову сучасну палату, де проводять забір стовбурових клітин. Загалом в медзакладі вдалося провести аутотрансплантацію двом пацієнтам, які мають діагноз множинна мієлома.
Наші пацієнти знаходяться вдома, в них немає якихось серйозних ускладнень після цієї процедури. До цього дня ми не мали спеціального обладнання для проведення цієї процедури, та палата, в якій перебуває пацієнт, вона потребує спеціальних умов. Це встановлення гепафільтрів та ізольоване приміщення, так як ризик інфекційних ускладнень у таких пацієнтів надто високий.
Підхід не є новаторським для України, проте нарешті доступний і у Дніпрі. Лікарі пройшли навчання в університетських клініках С Ш А та Швеції, а також в профільних медзакладах України.
Цей процес вимагає багато знань і обладнання для проведення цієї процедури.
Навіщо ж вона потрібна? Коли у людини утворюються нездорові клітини, їх треба замінити здоровими. Цей процес і називається аутотрансплантацією. За допомогою спеціального апарату кров розділяють на компоненти. Молоді клітини відокремлюють і повертають пацієнту після хіміотерапії. Так кровоносна система відновлюється.
Далі ви можете побачити Боксовану палату з тамбуршлюзом, в якій розміщується пацієнт після введення високодозної хіміотерапії. Персонал входить в палату, використовуючи засоби індивідуального захисту. Пацієнт залишається вразливим для інфекцій, особливо в перші два тижні після проведення процедури. В подальшому його імунітет починає працювати самостійно, і він вже має змогу боротися з інфекціями.
У світі цей метод лікування широко застосовують для боротьби з онкогематологічними захворюваннями. Тепер і пацієнтам з Дніпра та області не треба шукати медзаклади по всій Україні чи за кордоном. Ба більше, у лікарні планують розширити відділення та проводити алогенну трансплантацію. Вона дозволить пересаджувати стовбурові клітини від донора.
Ми займаємося лікуванням пацієнтів з гематологічними і негематологічними захворюваннями і надаємо допомогу вже більше тридцяти п'яти років. Ведеться розбудова і реконструкція частини корпусу під блок інтенсивної терапії і трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин.
Якщо ж ви хочете стати донором кісткового мозку та врятувати чиєсь життя, можете звернутись до Українського реєстру донорів, зареєструватися на сайті та отримати тест-набір. Потрібно зробити мазок та надіслати його на перевірку. Далі чекати на повідомлення, що ви підходите. Донором можуть стати чоловіки і жінки віком від шістнадцяти до п'ятдесяти восьми років без хронічних хвороб. Еліна Ярцева, Валентин Макар. Новини одинадцятого каналу.
На годину назад, в ніч на двадцять шосте жовтня, тобто цієї неділі, українці вкотре перейдуть на зимовий час. Попри те, що дискусії, чи потрібно це взагалі, не вщухають. А торік Україна навіть була за крок до скасування переведення годинників. Тож чому ми й досі обертаємо стрілки і чи має ця традиція зараз бодай якусь користь? Наша Олександра Максименко запитала експертів.
І знову на годину назад вже традиційно в ніч на двадцять шосте жовтня українці переведуть свої годинники на зимовий час. Останні кілька років в українському суспільстві точаться дискусії, чи доцільно це взагалі, як мінімум з економічної точки зору. Тож чому ми й досі крутимо стрілки і який в цьому сенс? Вперше літній час на нашій території запровадили в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за часів Української Народної Республіки. Потім була перерва. На постійній основі годинники почали переводити з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Головний аргумент для ефективного використання світлового дня та економії енергоресурсів на виробництвах. Вже за часів незалежної України офіційно переведення годинників навесні на годину вперед та восени на годину назад закріпили постановою уряду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але торік, у дві тисячі двадцять четвертому український парламент ухвалив законопроєкт, який мав остаточно скасувати цю практику.
Парламент прийняв законопроєкт номер сорок два нуль один про відміну переведення часу в Україні з зимового на літній. За в цілому двісті шістдесят один голос. Тобто в цьому році ми ще в останню неділю, двадцять сьомого жовтня, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час з дві тисячі двадцять п'ятого та далі не буде.
От тільки депутати законопроєкт проголосували, але президент і досі не підписав. Офіційної позиції чому саме немає. Ми ж звернулись до експертів, щоб розібратись, наскільки сьогодні доцільний цей перехід. Приміром, астрономи за перехід на зимовий час, бо пояснюють, саме він є природнім для світу.
Зимовий час, на який ми будемо переходити зараз в кінці цього місяця, це стандарт. А вже влітку ми переходимо на літній час, він нестандартний, він був додатково створений для того, щоб використовувати якраз таки ось цю світлу годину більш продуктивно у літні місяці.
А от для економістів головним аргументом за переведення годинників раніше була економічна вигода. Але чи є від цього користь зараз?
Коли мова йшла про конвеєр, то е, вважалося, що світловий день буде більш ефективно сприяти е, зменшенню видатків на електричну енергію для освітлення зон виробничого процесу. Але після того, коли мінялася архітектура, коли збільшилася кількість е, спеціальної техніки, коли різко зменшилася залежність від реального світлового дня, особливо це початок двадцять першого сторіччя, ну, доцільність цього зникла.
У сучасних умовах, акцентують економісти, переведення годинників взагалі втрачає будь-який сенс.
Зараз достатньо багато міняється умов праці, особливо в, після того, коли достатньо велика кількість людей пішла на віддалений режим роботи, ну, це взагалі втратило будь-який сенс.
Проти переведення годинників і лікарі. Кажуть, це негативно позначається на здоров'ї, особливо літніх людей та тих, хто має хронічні недуги.
Період переведення годинників, ознаки поганого почуття – це переміна настрою, поганий сон, зниження апетиту та стрес. Частіше всього у людей похилого віку підвищується артеріальний тиск, знижується імунітет.
Але на який час не переходь, всім не догодиш, підсумовують астрономи. Пояснюють, Україна географічно лежить у трьох часових поясах. Майже вісімдесят п'ять відсотків території у другому поясі. Це стосується і Дніпропетровщини, частина Закарпаття у першому, а Луганщина, Донеччина, східні частини Харківської та Запорізької областей у третьому.
Якщо ми візьмемо різні регіони нашої країни, то схід сонця у нас буде в різний час. А, наприклад, різниця між Закарпаттям і, наприклад, Донеччиною може сягати майже години. Тобто на Донеччині сонце зійде на годину раніше.
Отже, при переведенні годинників єдиного варіанта, який буде прийнятний для всіх, просто не існує. Одним занадто рано світатиме, іншим зарано вечорітиме. Утім, поки в Україні це питання ще залишається предметом дискусії, а президент не поспішає скасовувати традицію крутити стрілки. Не забудьте в ніч на неділю перевести свої механічні часоміри на годину назад. Олександра Максименко, Тарас Іванов, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тринадцять градусів, вночі плюс чотирнадцять. Погода буде хмарною, можливі опади. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. Він один з найстаріших і водночас найпрогресивніших освітніх закладів Кам'янського. Своє тридцятип'ятиріччя відзначив науковий ліцей імені Анатолія Лигуна. На ювілей зібралась велика ліцейна родина, учні та викладачі навчального закладу, батьки та випускники ліцею, серед яких і міський голова Кам'янського.
Наукове таке співтовариство, воно гримить по всій Україні. Найбільша кількість президентських стипендіантів, друге місце за результатами ем ен те в області, за кількістю переможців олімпіад і конкурсу захисту Малої академії наук цей заклад є лідером не тільки в місті, але в області та в Україні. Тож віват науковий зі святом, з ювілеєм.
Попри свою багату історію, будівлі ліцею, зведені понад сто років тому, були у вкрай незадовільному стані. Кам'янське подало проєкт реконструкції закладу на конкурс Європейського інвестиційного банку та здобуло перемогу. І вже у січні дві тисячі двадцять шостого року ліцеїсти повернуться в оновлені класи.
Я вітаю вас всіх з тридцятип'ятиріччям нашого ліцею. По факту цій будівлі практично сто двадцять років. І ми приймали рішення не тільки тому, що його хотіли зробити сучасним. Стан був, ну, скажімо так, незадовільний. Хочу подякувати нашим європейським партнерам. Після того, як ми виграли конкурс, вони надали нам вісімдесят відсотків фінансування. Це безповоротний грант. Міський бюджет приймав участь, державний бюджет, за рахунок державного бюджету в даний час ремонтується їдальня, а також закуповувалось обладнання для класів. Ми робимо, тому що ми розуміємо, що діти – наше майбутнє.
Урочистості з нагоди ювілею пройшли в театрі імені Лесі Українки. Там нагородили педагогів і найкращих учнів. А головною подією стала посвята учнів восьмих класів у ліцеїсти.